Того, щоб ввести в експлуатацію це все, ми поетапно трошки своїми силами, нам треба допрацювати, щоб ввести в експлуатацію ту котельню.
Угу. Угу.
Зробити. Оце тисяча сімсот площі.
А це електро, да? Чи це просто розширювання?
Так. Розширювальний бачок. Андрій Петрович присутній, щоб в положення про оренду спільно з юристами послухалися керівників закладів і внесли відповідні зміни для того, щоб інвестор міг входити в наше комунальне майно.
Ну, до речі, ми маємо минуле, ми в місті, яке свідчить, що ми маємо минуле. Це замок, який ніколи не був ніким завойований з воєнної точки зору. І це свідчить лише про одне, що ми маємо майбутнє. І наше майбутнє – це тільки перемога. Я впевнений, що вона дуже швидко і не за горами. Дякую вам.